Хлопці у великій біді. Врятуйте їх, будь ласочка, допоможіть нам донести це до командування.
Рідні та близькі військовослужбовців сто другої окремої бригади територіальної оборони знову вийшли на мирний пікет під стіни Івано-Франківської обласної військової адміністрації. За даними речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, на Гуляйпільському, Оріхівському та Олександрівському напрямках російські військові продовжують масово обстрілювати позиції та діяти малими штурмовими групами. Протестувальники наголошують, ситуація в бійців критична. Вони безперервно знаходяться на позиціях, без організованої логістики, потребують підкріплення, евакуації та медичного втручання.
Ми хочемо достукатись до командування, щоб вивели наших хлопців, тому що їх залишилося дуже мало. Вони добровольці від початку повномасштабного вторгнення, без ротацій, більше вже як три роки.
Щоб вивели сімдесят сьому бригаду, бо там дуже зараз критична ситуація. І просто не втрачати життя хлопців.
Вони в окруженні там в зеленому гаю і не, ні, скільки можна, там ні, ні, ні логістики немає, нічого. Треба, аби командування їх хоча б вивело з того окруження.
Серед протестувальників була Надія Дунич, мати зниклого безвісти захисника Віталія, який понад три роки воював на Запорізькому напрямку. Жінка вже п'ять місяців не має жодної звістки про свого сина. Вона зі сльозами на очах звертається до кожного з проханням допомоги.
Ми всюди стукаємо, ми пишемо, а командування не виходить на зв'язок. Як він пропав, з ким він пропав, під час чого, щоб ми знали всю інформацію. Ніхто нічого, до, до цих пір нема нічого. У мене один син. Він працював на роботі в Польщі, він приїхав захищати нашу Україну. Він пішов добровольцем. Вони вже сили нема. Ми всі, ми всі, я не знаю, ми не спимо, ми не їмо, ми кожен день думаємо про наших дітей. Ну як це так можна їх кинути?
Відстоювати права своїх рідних приїхали і десятки людей з Отинійської громади.
Сьогодні на цій мирній акції не будь-хто, це дружини, матері, діти наших захисників, які вже четвертий рік на фронті захищають нашу державу. Зараз найважливіше питання – це збереження людських життів.
Перший заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віталій Ільчишин ініціював створення активної групи з рідних захисників та запросив їх поспілкуватися до Білого дому. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».